Мені здається, що ситуація така, що Росія, знаєте, є таке слово у них «закусіть удила», позбулася розуму, котиться в цю прірву, але, як Шевченко колись сказав, Польща впала та й нас роздавила. Так отут впаде Росія, так, але вона перед цим розчавить нас. Тому і потрібні дії неординарні, непопулярні. Будуть всякі жінки виступати в Верховній Раді, ми знаємо, бити себе в груди і казати, це наше молоде покоління. Куди це молоде покоління дінеться, якщо наступ буде тривати? А він триває. А через Тису все втече. Тоді воно не наше. Залишиться на окупованій території, воно тоді теж не наше, тим більше не наше. Це серйозний момент. Його треба, якщо американці зараз зіскочать з спільної домовленості, то це означає, що треба приймати серйозні рішення. Іншого способу немає.